Неефективні податки скоротять. Міністерство доходів та зборів підсумовує рік своєї діяльності. Так, протягом цього часу дві служби – податкова та митниця – намагались запрацювати як єдина структура. Про головні річні здобутки та плани на наступний рік у міністерстві говорили спільно із регіонами. На зв'язок з міністром доходів і зборів вийшли усі області України.
Податок на споживання, електронні сервіси та інноваційні технології. За рік Міністерство доходів та зборів намагалось розширити та збільшити спектр своїх послуг. Однак і на цьому у профільному відомстві зупинятись не будуть. І вже наступного року планують скоротити низку неефективних податків.
За рахунок спрощення податкової звітності, запровадження електронних сервісів і автоматизації процедур ми зменшили час на виконання бізнесом податкових зобов'язань і проходження митних процедур.
Аби забезпечити стабільне фінансування державного бюджету, новації вводять не лише для українців. Зміни не оминули і працівників самої структури.
Працювати, не рухаючись вперед, неможливо. Тому тестування у нас приблизно раз в півроку. Всі робіт- працівники проходять тестування, в тому числі починаючи з начальника головного управління, з начальника митниці, закінчуючи, закінчуючи інспекторами.
Працюють новації і на митниці. Так, цього року в Україні почали використовувати новітній досвід проти контрабанди. Не забули і про черги на кордонах. На Львівщині вже майже місяць діє новий митний перехід. Однак і тут є ще над чим працювати.
Пост новий і ще нема таких е, достатніх комунікацій. Ну, на нашій, на нашій ділянці автодороги, ну, така дорога не зовсім ще нормальна, її тільки будують.
Реформа відбулась і в податковій міліції. Тут підсумовують, за рік ефективність розслідування податкових та митних порушень стрімко зростає. Лише на Львівщині у порівнянні із минулим роком цей показник зріс утричі. Юлія Манько, Юрій Матьора. Новини.